Як був, такий є.
Слухайте, хлопці, ось у мене є ще одна історія. Є ще один моя знайомий, який ну він типа пішов водителем туди служити.
Коротше, чуєте, пацани, тако, хлопці, дівчата.
Типа, ну людей возити.
Юра, тихо.
Да.
Коротше, я тако йду, бо мені зранку треба вставати, блін. Йду, буду відпочивати вже.
Хорошо, бережи себе.
Всім вдалої ночі, Гарного настрою,
Добрий.
Тобі теж.
тримайтеся.
А хто куди?
Все, тоді добре.
Хто куди?
Що? Я,
Хто куди тікає?
Я тікаю, спати йду.
Заєбісь. Я прийшла, а він ушов.
Значить, не судьба.
Піздюк прийшов.
Добре, я тобі зараз вайбер напишу.
Значить, не судьба.
Пиши.
Добре,
Та я
Він же ж попрощався.
тримайтеся.
Добре, все, удачі.
Все, всім
І бережи себе.
Я отходила.
Давайте.
Коротше, що я хотів розказати, що є знайомий, який водителем пішов служити.
Давай, Юра, розказуй, я вот теж йти лягати.
І він каже, що йому дали таке дрантя, поняв, типа, а записали як типа, що із Євросоюзу їм передали нову машину, типа, поняв, ну, щоб там перевозити і туди-сюди нову, коротше, тачку.
Ну,
Тобто ту драчку
О. А тебе як звати?
А вона знає, вона каже, що мене знає. Нехай вона тобі відповість.
Диви, я ж тебе питаю, а не їй.
Убігла, сука. Убігла, сука.
Катюша, це ти?
Бо я вже з ним стикалася, напевно, разів 5. В нього, кроме поноса, з рота нічого не вилітає.
Понятно.
А, та ти його знаєш, бо я тому що я навіть його не побачив, бо там було чорне п'ятно просто.
Оце воно.
В мене
Детська ошибка.
То ви тікаєте, будеш ти втікати.
Адвокат Сепара.
Так, а, чуєш, Катюха, ну добав оцього, блядь, оцього шлепера.
Я ніколи не гітаю.
Ти не зможеш бігти, бо ти будеш в пакеті.
Дай хоч трошки поматюхатися, Катя, добав свого негоднього.
То я виходжу.
Чого?
Бо що я маю з гандонами общатися?
<laughs> Ладно, не добавляй, так і быть.
Куди ви?
<laughs> Так ми тебе ж обіцяли, дурак, ти що не поняв?
Я тебе вже в штори витерла, дебіл.
<laughs>
А, лучше по молодості мати взяла б, де не кропив у тебе.
Ну.
Як ти був там на трусах, блядь. Ніж отако, щоб мучитися.
Вони ж долбойоби нам світло відключають, вони ж, блін, не розуміють, що ми тільки, коли нема світла, розмножаємося, а потім їх унічтожаємо.
Ну.
А, так ти ночью розмножаєшся, Аня, да? Отак от, е?
Що таке? Он Катя вже тебе чекає, лежить під тобою і мовчить, жде.
Чуєте, цей дебіл, що написав? Сини сатани, стерти із міра, чуєш? Цей придурок, що написав.
Та я тобі кажу, що воно долбойобнуте.
Ай, не звертайте уваги.
Гниляка, гниляка просто.
Я ж просто так людей не обзиваю.
Ой, сикуни оці не можуть спілкуватися, отож викидають зі стріму, а нема в них мозку ані трошки.
Та я в шоці був, що ти так зразу наїхала на нього. Я не поняв. Ти ще навіть не сказала здрасте, а вона вже його уничтожила.
Вони можуть між собою ото балакати, коли нема як їм відповісти. Так само вони виборюють
Нахуй.
Слушай,
свободу свою, коли можна в п'ятьох-шістьох на одного нападати, то вони їх неможливо тримати.
Так в нього мозгів немає, йому треба мозги включити. На що йому ті коментарі?
Але
Понятно.
Там немає.
цикуни,
О, а що ж, Катюнька, ми з тобою не познайомилися, починав вести діалог, а ти промовчав.
оці навіть не в Україні зараз більшість з них. А Віталій, він може в Україні.
Який діалог? Ми ще нічого не починали.
Так давай знайомитися. Така пісенька.